Все, що робиться, воно робиться в тилу і вдалечині від лінії фронту. І якщо не руйнувати ці об'єкти, то вони будуть постійно працювати і підживлювати лінію фронту. Так можна воювати безкінечно. Тому, звісно, треба руйнувати заводи, треба руйнувати летовища, треба руйнувати все, що знаходиться в тилу. Якщо тил не може своєчасно і в повному обсязі забезпечувати Збройні сили на лінії фронту, то вони там вже і не можуть вести бойові дії толком, і вони можуть бути переможені. Тому, ну і плюс до того ж є ще політична складова, що ми маємо, це більше може не для того, що не для Росії, а для швидше наших партнерів, може для Сполучених Штатів в першу чергу, що ми маємо високоточну далекобійну зброю. Тобто розмови там, чи можна, чи не можна передавати щось, що літає там на триста-чотириста кілометрів, в нас літають на декілька тисяч кілометрів. Єдиний недолік, що ці наші дрони не можуть поки що нести велику кількість вибухівки. Якщо б вони були здатні нести не десятки кілограмів, а сотні, то тоді, я думаю, ми б навіть і проводили б розмови про те, що яка, яка зброя нам потрібна для того, щоб отримувати, ну, отримувати перемогу на полі бою. Ми ж це робимо не, ми ж атакуємо виключно військові об'єкти, ми не атакуємо по цивільним об'єктам.